ГУМОРЕСКА Павла Глазового «Мудра мати». Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: «Мамо, я б хотів співати». «Знаєш ти, яка зарплата в співака-артиста? Він одержує по 200, а бувай по 300». І задумалася мати на якусь хвилинку. «Не спіши, ще треба довго тобі вчитись, синку». Син старався, добре вчився, закінчив 10-й і знову своєї: «Чуєш, мамо, я б хотів співати». «Ой, без цього, — каже мати, — можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити». Час минув, хлопчина службу відслужив військову. «Я співати хочу, мамо», — заявляє знову. «Ой, співати то не діло, — відмахнулась мати. — Йди роби, мужчині треба спеціальність мати». Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. «Оженитись хочу, мамо, і співать охота». «А тепер, — сказала мати, — все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді й заспіваєш».